Більше ніж 1758 дітей постраждало в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок 23 лютого 2024 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 528 дітей загинуло та понад 1230 отримало поранення різного ступеня тяжкості. Ці цифри не остаточні, оскільки агресія продовжується. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецькій – 520, Харківській – 332, Херсонській – 148, Київській – 130, Дніпропетровській – 111, Миколаївській – 101, Запорізькій – 100, Чернігівській – 72, Луганській – 67.
Хіба можна таке пробачити? Забрали у мене хату, вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, й тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни, вже немає у мене братика. Він слухняний був, та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька, і ще дитина, та дорослою зразу стала я, ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся, сонця промінь ясний побачу, закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.
Вбивають дітей, вмирають діти, українські діти, дивитись на таке немає сил, і вже із потойбіччя, з того світу ми чуєм їхні тихі голоси. Вмирають діти, йдуть у небо дивне, бо навіть сонце ворог їм закрив, летять у піднебессі клином дивним, махаючи руками замість крил. Безгрішні душі, чисті, непорочні, у рай небесний всі вони летять і дивляться убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.
Їх понад 200 українських янголят, убитих, закатованих рашистами. Ці діти нам живим дуже болять. Вони на небі поряд із Пречистою. Вони в бібліотеку не прийдуть, не усміхнуться мамі, не радітимуть. Без них невдовзі липи зацвітуть, без них пташки в теплі краї летітимуть. Їх не покличуть друзі у двори, книжки не дочекаються ніколи. Вони спостерігатимуть згори, як їх однолітки спішитимуть до школи. У Маріуполі, у Бучі, в Бородянці вони лиш мріяли щасливо й мирно жити. Підступний ворог у лютому, уранці вже сипав бомбами, аби дітей убити. Вони вже сонця й неба не побачать і не зустрінуть з нами перемогу. За ними Україна гірко плаче, встеляє квітами останню їх дорогу. Пробачте нам, маленькі українці, що не зуміли захистити вас. На першій обірвалася сторінці життєва повість, і вогонь погас. Для вас лунатимуть казки на тому світі, ви на хмаринках молитесь за нас. Віддаймо шану українським дітям, вони для нас в житті дороговказ.
У країні небесній, далекій, де, на жаль, не літають лелеки, де немає ні сліз, ані болю, дивний сад розцвітає весною. На деревах між тих білих квітів черевички новенькі для діток, різнобарвні, яскраві, красиві. Та не взули їх і не носили, бо малята ці янголи в небі. Їм взуватись зовсім не треба. Вже на крилах увись полетіли. Це війна їх жорстоко убила.
24 червня 2023 року в окупованому Бердянську загинули 16-річні місцеві жителі Тигран Оганнісян та Микита Ханганов. За кілька місяців до цього влада анексованої Російською Федерацією частини Запорізької області переслідувала підлітків, вважаючи їх проукраїнськими терористами.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине!
Он читал историю Украины. Он срывал эти российские флаги.
Відбулась позасудова страта двох українських підлітків.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине! Пацаны. Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине!
За віком ще діти не справами, борні присвятили життя. Ціна у свободи незважена, коштовна до неба виттям. Ще світу не бачили вільного, за нього віддали усе, зросли у війні не за вибором, боролись за нього проте. Не смерті боялись, не старості, доросліше ворогів, сміливіше гауляйтерів, змістовніше за катів. Це смерть, пацани, прощавайте, промови останньої стрім. Герої не тільки Бердянська, у світла кордон вартові.
У підвалі тихенько сиділи дівчатка. Одна старша, а друга мала. Та, що старша, прийшла сюди разом із татком. Меншу мама у підвал привела. Трохи вогко і тісно, та вміють терпіти, поміститися ж треба усім. Вже 3 тижні минуло, як знають ці дітки, що тепер цей підвал їхній дім. Донедавна жили у одному будинку, їх житло розділяла стіна, а тепер розлетілось життя на частинки, бо його розірвала війна. А давай, як нам удасться живими лишитись, як мине ця проклята війна, ми ніколи не будемо з тобою сваритись, каже Рита, ота, що мала. Я ніколи не буду тебе ображати, їй у відповідь Віра, їй 7. Можу ляльку найкращу тобі я віддати, як повернемось ми у свій дім. Та й за руки взялись, з'їли хліба із медом, їх забрала у сон пелена. І не знали ці дітки, закутані пледом, що будинку у них вже нема.
Люди світу, у кого ще правди просити, і яких ще богів нам молить? Всі святі, поможіть цю війну закінчити. Хіба треба питатись, щоб жить? А дівчатка в підвалі все спали і спали, бо тепер уже вічні їх сни. І на ранок, коли розбирали завали, так за ручки й тримались вони.
А скільки дітей вже не прийде до школи, не сядуть за парти ніколи, ніколи. Їх підло убила проклята Росія, в раю зустрічає Господь наш Месія. Я чесно не знаю, як маю писати, як рідним, батькам співчуття нам складати. Вони прилітають на перший дзвіночок, і гладить Софійка у шафі віночок, а Петрик: не можу, наплічник новий, прийми їх, мій Боже, у рай золотий, хай ангели дзвонять малим школярам, лиш щира молитва лишається нам. Riдають росою букети сумні, ті квіти протест цій жахливій війні кладуть на могилки, і серце болить, а парта порожня в школі стоїть. Я пишу і плачу, бо мати також, батьки не витримують цих важких нош. У небо кричать, розривають серця і просять про царство святого Отця. Не можна змиритись ніколи, ніколи, не підуть малята вже більше до школи, душі божевілля, не хочеться жити, як біль той нам рідні на всіх розділить. У шафі віночок, наплічник новий, пробачте, маленький за дзвоник такий. Господь вам учитель в чудовім раю, прийми їх, Всевишній, в небесну сім'ю.
Олександр Браверман у Курахово в лікарні. У Курахово в лікарні після вибуху ракет на столі в операційній шестирічний пацієнт.
В неї личенько бліденьке, і ледве чуть її слова. Ви скажіть мені, будь ласка, а чи буду я жива? У мене дуже мрій багато. Хочу щуку на гачок. В січні, щоб гостей до хати, торт. І на ньому 7 свічок. У бувалих з хірургії сльози вийшли на очах. Так за що? Скажіть на милість нашим дітям весь цей жах. Щоб дівчатко стільки років мрію мало, далі жить, бо воно через сволоту тут поранене лежить. Інструменти всі готові, є і бажаний прогноз. Плавно мова припинилась, почав діяти наркоз. Час наркозу добігає. Медсестра зійшла на крик, в неї подих зупинився, серце, ритм з екрану зник. Принесли дефібрилятор, струм, розряд, і ще розряд. І забилося серденько. Поновився пульс ряд. Все нормально. Будеш жити, тебе янгол уберіг. Будеш щук своїх ловити і в січні їстимеш пиріг. Богу так було угодно, щоб жило мале дитя, бо невинне те створіння це і є саме життя.
Мамо, співай голосніше.